28 листопада поточного року до чергової частини Олександрійського районного відділення поліції Головного управління Національної поліції Кіровоградської області надійшло повідомлення від місцевої мешканки села Степанівка про те, що мешкання вдерлись невідомі особи та скоїли розбійний напад, а саме заволодіння грошовими коштами, які належали їй. Першочерговими заходами були отримані покази свідків, які надали змогу працівникам поліції на протязі 2 годин здійснити заходи щодо затримання винних осіб. Ними виявилися не місцеві жителі, це жителі інших областей, троє з яких раніше судимі та раніше відбували покарання за скоєння особливо тяжких та тяжких злочинів. В ході проведення обшуку працівниками поліції були вилучені речові докази, крім цього вилучені кошти, якими злочинці заволоділи. Винні особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
От. Як воно давило, чому воно як лежало. Тільки в хаті догори ногами. Тут. А він до мене підбігав, такий високий, молодий. Ось сюди. Тільки хап мене отак. Туди раз. То, тепер я знаю, що він, видно, тряпками. Отак у мене оце задавив, придавив мені той. Оце, що я не можу держати воздуха, задержати і випустити. І потліть. Я чую, що вже задихаюся. Вже довго я можу так тут. Я так його по руці, не знаю. Говорю, отбий, дай забалакать, щоб я. Каже, я віддам гроші, тільки не давіть. Сходку зібрали. Ну, низину. Нате. Ну і пишуть вже, її заставили писати. То хоч як зараз вона тіліпає всю. А тепер не.
Можу.
Да? А ну дивіться ось.
А я так ось.
Раз, два. Валентиновна, а ну подивіться, зараз я вам покажу.
Оце а ну включіть його. Хто? А,
Хлопці, які у вас були.
А не такі.
Не такі?
О, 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 отакі.
Отакі? Отаких були?
Да.
Ну, так получилось, что не было денег. Приехали в это село Степановку, зашли в дом, зашли в масках. Сказали: «Давайте деньги», нам отдали.